Абетка С В О або поради, як не загинути у війні з Україною. Мережею шириться пропагандистський мультфільм, де окупанти розповідають, як вести вуличні бої, куди стріляти в українців та як правильно окопуватись.
Азбука С В О. Простые советы, которые помогут вернуться домой целым и невредимым. В ближнем бою целься в район паха и коленей. Это самые незащищенные части тела врага. Если не двигаешься, значит, ты, наверное, умер. Работай на опережение. Предоставь эту честь врагу.
Окрім того, впродовж цілого мультика, як не дивно, акцентують на Z-символіці. Ці відео озвучує, ймовірно, проросійський актор, який за сумісництвом є прихильником бункерного диктатора Іван Охлобистін. Та й персонаж, який дає поради окупаційним військам, дуже схожий на Охлобистіна.
Гойда, братья и сестры, гойда!
Зі швидкістю світла у мережі висміяли горе мультфільм.
А як правильно красти пральні машинки? Чого ж не розповіли?
Новини з божевільні, немає цивілізованих слів, лиш про чорний пакетик забули.
Кацапи, схоже, вже дітей готують для відправки на фарш, якщо записують інструкції у мультиках.
Додам, останнім часом на болотах все частіше з'являються рекламні ролики, де закликають усіх громадян приєднуватись до лав окупаційної армії та воювати проти України.